Ви, напевно, могли десь чути, що от є люди, які в силу неймовірних життєвих потрясінь, вони можуть посивіти, там, наприклад, за одну ніч. Або, я не знаю, у них починає такими, знаєте, великими лаптями випадати волосся, або ще якісь такі, ну, от, різкі зміни, де людина міняється, суттєво міняється. Як це оцінює і пояснює наука? Цитую. Емоційна дія, якій піддалися ці люди, виявилася настільки сильна, що хімічний фон організму, що змінився, за лічені години включив ген, який відповідає за відсутність пігменту, і відключив прояв звичайного кольору волосся. Так працюють гени, так працює психосоматика. І хочу зараз, щоб ви замислилися про наступне. Дивіться, всі ваші думки, всі ваші рішення, вони стають сигналами. От уявіть собі, скільки за день у вашому тілі, у вашому мозку, у вашому організмі ви посилаєте сигналів. Але всі сигнали, вони будуть або хорошими, життєстверджуючими, життєзмінюючими для життя, для здоров'я, для благополуччя, або якими? Правильно, поганими, які вас будуть руйнувати, приводити до депресії, страхів, тривог, панічних атак і всього-всього решти.